А ви теж засинаєте під час прослуховування книг?
Привіт, я Люба, і я дуже люблю аудіокниги. Звучить прямо як на зборах анонімних любителів аудіокниг, але це дійсно так. Аудіокниги я люблю слухати в будь-яких місцях, особливо ж коли готую їсти, прибираю, мию посуд, вікна, щось роблю по господарству, прасую, хоча я дуже рідко прасую, але іноді доводиться. І отже, я ще люблю, коли я гуляю в парку, також слухати аудіокниги. І єдине, що в мене не виходить слухати аудіокниги ввечері, коли я там лежу і готуюся вже до сну, тому що насправді засинаю. Ні, ну вони дуже класно працюють як снодійне, це 100%. Але от саме прослуховувати їх не так, щоб вдається. Певний час для мене великою проблемою було знайти якісні аудіокниги українською мовою. І десь років з півтора тому я знайшла для себе додаток абук. Відразу скажу, це не реклама Абука, <laughs> я нічого не отримую на своєму невеличкому каналі від цієї компанії, від цього додатка. Я просто фанатка аудіокниг, і абук мені дає якісні продукти. Мені дуже подобаються більшість із цих аудіокниг. Просто дуже шикарно, якісно начитані, а багато які є цілими аудіоспектаклями із шикарною, прекрасною роботою акторів. Тому от я фанатка, дуже люблю і сьогодні буду розказувати про свої улюблені аудіокниги на Абуці. Передусім, видавництво Старого Лева порадувало нас, по-моєму, всі ці книги вийшли в 2021 році. Це 5 книг Террі Пратчетта із серії «Дискосвіт». Це різні книги із різних його підциклів. Наприклад, я почала з підциклу про маленьку відьмочку Тіфані Болячку. І це книга, яка називається «Вільні малолюдці». «Вільні малолюдці», тут читцями є Катерина Потапенко і Віталій Ажнов, 8 годин і 48 хвилин. Переклад Марти Госовської. Що стосується начитки, вона мені надзвичайно сподобалася. Я потім ще шукала книги з голосом Катерини Потапенко. Рекомендую. Вона ще озвучила книгу Поліанна Елеонор Портер. Віталій Ажнов надзвичайно приємно, прикольно і весело озвучив вільних малолюдців. Це такі істоти із шотландського фольклору, невеличкі на зріст, сині, але дуже задиристі, бойові, хуліганісті і веселі. І Марта Госовська переклала їхню шотландську говірку гуцульською говіркою. І таким чином надзвичайно прикольно Віталію Ажнову вдалося відтворити голосом характер цих малолюдців. І плюс ще така локалізація, як для України. Дуже вдала.
Наступна книга, яку я слухала Террі Пратчетта, це «Віщі сестри». І тут мені дуже сподобалось, як озвучили усіх трьох відьом, тому що «Віщі сестри» – це друга книга із циклу «Відьми». Переклад Олександра Міхельсона надзвичайно сподобався.
Переклад пісні «Не намахаєш тільки їжачка» просто шедевр, я вважаю.
Книга триває 10 годин 27 хвилин, ну, такий десь середній розмір для аудіокниги, але це навіть не аудіокнига, це цілий аудіоспектакль, ну, так само, як і попередні «Вільні малолюдці», із великою кількістю музики, спецефектів, велика кількість читців. На жаль, всіх їх не вказано на абуці, деяких, яких вказано, я вам зачитую. А у даної аудіокниги читцями є Соня Сотник, Ніна Касторф і Антоніна Хижняк та інші актори. Прекрасні роботи акторів, просто топ. Я надзвичайно неймовірно рекомендую, особливо мені сподобалася Тітуня Ог, яку я просто цю персонажку просто таки полюбила через те, як вдало вдалося. Я навіть не знаю, це був актор чи акторка, хто начитував Тітуню Ог. І це така от, можна сказати, велика майстерність начитати саме так. Дуже цікаво. Наступна аудіокнига з дискосвіту, яку я прослуховувала на абуці, це «Варта-Варта». І ця «Варта-Варта» у нас 13 годин 1 хвилина. Це все проекти 2021 року, прекрасні. Переклад Анастасії Коник та Ірини Серебрякової. І читцями є Сергій Бойко, Андрій Любіч та інші. Ну, «Варта-Варта» – це перша книга з підциклу «Варта», і вона начитана була теж надзвичайно цікаво, прикольно, з усіма оцими спецефектами різноманітними, звуками, цілий такий театр, театральна вистава. Сама історія прекрасна, я вам рекомендую, смішнюча, весела, але не позбавлена такої тонкої іронії, інтелектуального гумору і певної глибокої навіть ідеї. Далі я прослуховувала аудіокнигу «Морт». «Морт» – це перша книга із підциклу про смерть. Смерть – це персонаж, один із ключових персонажів дискосвіту. Це смерть, він, <laughs> як сказати...
Він є антропоморфним уособленням. Ну, тобто, коли ми щось абстрактне уявляємо собі у вигляді людини.
І таким чином смерть надзвичайно прикольний персонаж. Я рекомендую весь цей цикл Террі Пратчетта, він розпочинається Мортом. Тому що смерть, йому за багато століть, тисячоліть і так далі, виконування оцієї от роботи своєї, ну, забирати живі істоти, приходити до них в останній момент їхнього життя і забирати з собою в потойбічне життя, в інше життя.
Йому все набридло.
Йому набридло, що його ніхто не любить. І от смерть, який насправді дуже любить котиків.
Вирішує, що йому треба займатися чимось іншим. Готувати їжу, ще там щось робити. І в період його відходів від основного виду діяльності він залишає замість себе когось іншого, виконувати його обов'язки. І от у першій частині в нього з'являється такий підмайстро, якого звати Морт, учень, якого звати Морт, і от історія пов'язана із смертю і цим хлопцем Мортом, як він поступово теж там перетворювався на смерть. І остання аудіокнига з циклу «Дискосвіт» Террі Пратчетта – це «Колір магії». Остання, тому що я її прослуховувала останньою. Насправді це перша книга всього цього дискосвіту і підциклу про чарівника Ринсвінда. Книга триває 9 годин 19 хвилин, ну теж десь такий середній розмір. І хочу трошки розказати вам про Террі Пратчетта. Якщо ви не читали його книг, то він майстер інтелектуального фентезі. Починав він дійсно з «Кольору магії», в якому спародіював всі штампи тогочасної літератури у стилі фентезі. Для його стилю характерні дотепні натяки, гра слів та велика кількість алюзій на різноманітні літературні твори, а також якісь культурні явища. Наступна книга від видавництва Старого Лева, яка мені надзвичайно сподобалася, це аудіокнига Ілларіона Павлюка «Білий попіл». Аудіокнига «Білий попіл» мене надзвичайно вразила. Це був теж аудіоспектакль, в якому, я до такого не звикла, тому що я не люблю дивитися ні фільми жахів, ні слухати, ні якось бути пов'язаною з горорами, тому що я дуже-дуже, у мене дуже така тонка і вразлива нервова система, я лякаюсь, мені все починає боліти просто на фізичному рівні. Надзвичайно гостро реагую на всі отакі от штуки, на жахи, на якісь там каліцтва, на якісь там кров, оцю всю фізіологію. Тобто я максимально завжди дистанціююсь від такого. І тому я колись давно, ще коли не зрозуміла, ще коли була молодою зовсім людиною, я це робила. Я робила такі помилки, як дивилася там якісь горори, чи там слухала щось таке у вигляді аудіо. І насправді це було дуже давно. І коли я почала прослуховувати аудіокнигу Ілларіона Павлюка «Білий попіл», в цій книзі органічно було багато моторошних звуків, якихось таких музики якоїсь моторошної, тому що насправді книга базується, взято за сюжет, це такий своєрідний омаж, ремейк Вія Гоголя. Ну і, відповідно, нечиста сила, там оці всі відьми, вій, демони, все оце нагнітання атмосфери, все це, звісно, заспойлерю вам, пояснюється зовсім, ну, як в детективах зазвичай. Ну, зазвичай, не завжди.
Але я не люблю детективи, в яких раціонально не пояснюється загадка, а ну, якоюсь містикою пояснюється. Тут ні, тут все нормально.
Тут раціонально пояснюється вся ця чортівня, але протягом прослуховування дуже багато моторошної такої всякої музики і звуків. Я чула від інших відгуки, що ці звуки і музика були комусь кумедними. Ну, тобто хтось з них просто сміявся. Мені вони були зовсім не кумедними. Мені було страшно, по-справжньому так іноді аж моторошно. Тому що я ще так люблю послухати аудіокнигу на ніч, ну, щоб заснути. Я засинаю буквально через 5 хвилин, вона для мене працює як снодійне. І отут уже я якось не засинала через 5 хвилин, особливо от в ці моторошні моменти. Далі я взялася прослуховувати аудіокниги видавництва «Лабораторія». І тут, перш за все, ну, потім я і придбала мені, і подарувала цю книгу, це «Черчилль і Орвелл». Я прослухала аудіокнигу про Черчилля та Орвелла, вона мене надзвичайно вразила, сподобалась, просто ставлю 10 із 10. Автор Томас Рікс і переклад Дарини Березіної. Читець Дмитро Бузинський, це «Лабораторія», 2020 рік. І триває аудіокнига 11 годин 29 хвилин. Ви спитаєте, чому автор поєднав ці, здавалось би, зовсім непоєднувані постаті Черчилля та Орвелла, один з яких був імперець Черчилль, ну і не приховував цього, інший був анархістом, соціалістом, ліваком і знову ж таки не приховував цього, хоча і критикував потім Радянський Союз, він не зрікся своїх поглядів до кінця. Хоча формувались вони у нього поступово і також через імперіалізм на початку кар'єри. А відповідь на ваше запитання криється у назві «Битва за свободу». Автор поєднує нам цих двох осіб, які були сучасниками, просто Черчилль народився набагато раніше і помер набагато пізніше за Орвелла. На жаль, в Орвелла було досить коротке життя, він прожив 46 років. Так от, ці сучасники видаються схожими авторові з декількох точок зору. Ну от, я перечекала трохи повітряну тривогу і продовжую розказувати про Черчилля та Орвелла.
Чомусь якраз зараз, в наш час, дуже багато людей цікавляться саме творами Орвелла, вони видаються, купуються людьми. І також дуже багато з'явилося біографій Черчилля. Я вважаю, що все це не просто так відбувається. Та війна, яка зараз в нашій країні, вона є частиною чогось більшого, чогось глобальнішого. Ми бачимо, як весь цивілізований світ став на сторону України. І ми бачимо, що з Російською Федерацією не залишився ніхто із нормальних країн, із демократичних країн. І тому Черчилль в свій час він боровся із нацизмом, із фашизмом. І дійсно був одним із тих небагатьох європейських і британських політиків, які однозначно виступали не за замирення із ворогом, а за війну, за те, що це зло має бути подолане, інакше воно принесе ще більше зла. Орвелл, в свою чергу, також виступав проти будь-якого тоталітаризму, проти будь-якого поневолення державою людини, її свободи слова, думки, волі. І таким чином ці люди, вони зробили дуже багато і як сучасники, і як ті, хто цікавився один одним протягом їхнього життя, і як такі потужні особи, які вплинули, історичні особи, я маю на увазі, які вплинули надалі на розвиток усієї європейської і світової цивілізації, кожен в своєму руслі, так, хтось в політиці, хтось в культурі, в літературі, то битва за свободу, ось цей підзаголовок нам і розкриває, що насправді ці двоє боролися за свободу, кожен своїми методами, кожен якось в свій час і якось по-своєму, але дуже є багато спільного між двома цими видатними діячами. І аудіокнига, начитана, ще раз скажу, Дмитром Бузинським, мені в цьому плані прекрасно зайшла. Це не аудіоспектакль, як попередні твори, про які я вам говорила, але це дуже високого рівня, якісна начитка, акторська. Тобто щиро рекомендую і буду слухати далі і цього читця, ну і взагалі книги видавництва «Лабораторія». І дійсно, я прослухала ще одну книгу, коли перебувала в Осло цього ж видавництва. Це Лоренс Ріс «Гітлер і Сталін. Тирани та Друга світова війна».
Читець Михайло Войчук, 19 годин 41 хвилина, досить таки велика аудіокнига. Це проєкт 2021 року і переклад Катерини Диси. Хто такий Лоренс Ріс? Це відомий британський історик, це автор історичних книжок на тему нацизму, Голокосту, Другої світової війни і колишній керівник історичних проєктів на BBC TV. У цьому творі він виклав своє майже 30-річне дослідження тем Другої світової війни, нацизму і Голокосту. Досить цікаво, що українська версія вийшла майже одночасно із оригіналом, і це був перший переклад українською мовою серед всіх іноземних перекладів даного твору. У ній автор дуже так послідовно, детально, з висвітленням усіх можливих якихось моментів описує події Другої світової війни, робить акценти на постатях двох тиранів – Сталіна і Гітлера, і це йому допомагає величезна кількість свідчень, які він в свій час зібрав від різноманітних очевидців подій. Що це за свідчення? Це якісь щоденники, якісь листи солдатів радянської армії і вермахту, там чекістів, наприклад, гебістів і представників спецслужб німецьких, звичайних людей, з якими він і особисто розмовляв, і приїжджав і до України, і до Росії. Вони йому розказували свої історії, він деякі з них наводить. А це звичайні люди, які жили, наприклад, у блокадному Ленінграді, які жили в західноукраїнських землях, якісь сім'ї. Це євреї, які постраждали, члени родин, які загинули в Бабиному Яру із Києва і так далі. Тобто тут дуже-дуже багато є різних свідчень. Це якісь такі вкраплення в його історичну оповідь про події Другої світової війни і про характеристику цих тиранів, але вкраплення різноманітних людей надають оповіді такої живості, це цікавіше читати. Плюс тут є розповіді тих, хто був наближений до Сталіна, там якісь особисті їхні помічники, камердинери, тобто не тільки Сталіна, а й Гітлера. І досить цікаво, як ці люди, які дуже близько співпрацювали із диктаторами, як вони відгукуються про цих тиранів, як вони говорять, наприклад, там, що камердинер Гітлера називав Адольфа Гітлера хорошою, доброю людиною. Там один із працівників якихось молодших чинів, які працювали із Сталіним, теж там наближений його, Він теж характеризував, що у Сталіна було хороше почуття гумору, там він такий був прикольний, добрий і так цікавився, що ж там такий великий вождь, а цікавився, як же ж там у цього бідного, простого, не знаю, там, молодшого офіцера, як його справи. І у цій аудіокнижці досить детально порівнюються також характери двох диктаторів. Детально описується не стільки їхнє попереднє життя, більше акцент на тому часі, коли от Друга світова війна. Але все-таки трошки розказується і про їхню біографію до Другої світової війни, а про Сталіна трохи і після Другої світової війни. І можна зробити порівняльну таку характеристику цих двох тиранів. Наприклад, Сталін, він був поганим оратором, любив бюрократію, і його характер відповідав вимогам нової радянської бюрократії. Тобто, ну, такий типовий бюрократ. Він не любив говорити, а любив слухати. І був надзвичайно підозріливою людиною, і ну, тобто він всіх підозрював постійно, йому не можна було брехати. Брехню він відразу, він був такий проникливий, брехню відразу засікав. І, відповідно, ну, ось такий. І через те, що він був дуже підозріливим, якби ми не знаємо жодного такого яскравого замаху на Сталіна, про нього невідомо. Ну, можливо, вони були, але їх там якось в зародку придушували. Про Гітлера ми можемо сказати щось абсолютно протилежне. Це, на противагу Сталіну, харизматичний лідер, який любив поговорити, його заткнути було іноді взагалі неможливо, ну, про це <laughs> очевидці свідчили. У якого була така типу сила особистості і місіонерська аура, як зазначає автор. Він не любив, на відміну від Сталіна, який тільки от любив послухати і щось там почути від іншої людини, щоб потім маніпулювати нею, то Гітлер не любив слухати людей. І він не був таким підозріливим, він все-таки більш довіряв людям, тому на нього було вчинено декілька замахів і, відповідно, ну, на жаль, невдалих. Але спільним у цих двох тиранів була їхня надзвичайна жорстокість, те, що вони виправдовували свої звірства і масові вбивства якимись там великими своїми цілями, ідеями, у кожного були свої. І також вони завжди любили шукати винних у своїх же провинах і карати їх. І наприкінці цього вже довгенького відео я розкажу про аудіокнигу. Ну, їх було дуже багато, я не можу про всі вам розказати. Більшість із них мені надзвичайно сподобалася, тому я вибрала лише останню, яку я закінчила прослуховувати буквально сьогодні. Це книга Джорджа Орвелла 1984.
Вона прекрасно виконана Остапом Ступкою, триває 11 годин 37 хвилин. І це така от, ви знаєте, вже класика сучасної зарубіжної літератури. І що мені сподобалося в даній книзі? Мені сподобався сам текст, він прекрасний, він майстерно написаний. А виконання Остапа Ступки, ви знаєте цього актора, сина геніального Богдана Ступки, теж заслуговує всіляких похвал. І також, що хочу сказати, що йому вдалося, незважаючи на те, що з другої половини книги текст є важким, мені це важко було прослуховувати через те, що відбувається дуже багато таких жорстоких моментів у книзі, головного героя катують у Міністерстві любові, і, відповідно, Остапу Ступці вдалося так прочитати цей текст, що я із своєю слабенькою психікою і в даний час теж пережила багато стресу, як і всі ми, то все-таки йому вдалося якось так прочитати, підібрати такі інтонації, що мені цей твір було хоч і в деякі моменти просто неприємно, але я його дослухала до кінця і за це дуже вдячна саме читцю, саме Остапу Ступці. А насправді детальніше про цей твір і про мої спостереження стосовно нього я хочу вам розказати у відео з прочитаним, яке буде наступне на моєму каналі. Сьогодні я не дуже хочу зупинятися на враженнях, тому що вони дещо так відрізняються від тих, не знаю, якихось відгуків, які я читала про книгу. У мене з'явилися свої цікаві спостереження щодо книги, можливо, ви з ними не погодитеся, але я їх викладу у наступному відео і сподіваюся, що ви його теж подивитеся. А на сьогодні я буду завершувати своє відео. Я щиро вдячна всім, хто додивився до цього моменту, хто переглядає мій канал, закликаю підписуватися. І сподіваюся, що мені вдасться витримувати графік. Кожного понеділка я буду викладати своє нове відео, так що чекайте по понеділках. Ще раз дякую за увагу і до побачення!